Привіт, Гаррі Поттер.
У ноги не холодно?
Трохи. На лихо все моє взуття таємничо зникло. Мабуть, наргалі вкрали.
Що це?
Називаються тестрали. Вони цілком лагідні, проте люди їх уникають, бо вони...
Інакше. А чому інші їх не бачать?
Їх тільки той бачить, хто бачив смерть.
То у тебе хтось вмер, Луна?
Мама. Це була надзвичайна відьма, проте любила експерименти. Як мені було 9, одні її чари зірвались, і вона загинула.
Співчуваю.
Так, то було страшне. Я й досі через це частенько сумую. Проте я маю тата. Він теж тобі вірить, до речі. Сам знаєш, хто повернувся, і ти бився з ним, а міністерство плете інтриги проти тебе і Дамблдора.
Дякую. Бачу, ви єдині мені вірите.
Навряд чи це так. Та, мабуть, він хоче, щоб ти так почувався.
Тобто?
Якби я була сам знаєш ким, я б хотіла, щоб ти почувався самотньо. Бо якщо ти самотній, ти невелика загроза.